Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні збираю таку немаленьку шафу в довжині майже 3 метри, якщо з радіусом враховувати, то 3,30. Висота 2,40, це стандарт, який робить наше київське виробництво, глибина 60, 50 корисного, трошки при закриванні дверцят рукавчики піджовує, але в економному режимі можна користуватись. Колір Дубкрафт білий. Бачимо, що рельси у нас такі, ну, універсальний колір, алюміній, він під все підходить, тому дуже часто вибір <clears throat> саме за цим кольором. Ось така шафа, не маленька. І зараз покажу, як вона буде виглядати з дверцятами.